Спершу треба встановити на смартфон програму від виробника Yubico Authenticator. Завантажуємо її через App Store або Play Market. Відкриваємо та натискаємо в правому верхньому куті три крапки, щоб відкрити меню. Далі обираємо Configuration та гортаємо вниз. Тут бачимо Manage PIN. Натискаємо. Тепер треба піднести свій ключ до смартфона, щоб з'єднатися за допомогою N F C. Все, тепер можна змінити свій PIN-код. Спочатку треба ввести існуючий PIN-код, потім новий та підтвердити його. Далі знову треба піднести ключ до смартфона, щоб встановити. Нагадую, що можна вводити букви і цифри від чотирьох до шістдесяти трьох символів. Щоб скинути PIN-код, треба так само натиснути три крапки, Configuration і прогорнути вниз. Далі натиснути Reset FIDO Application та слідкувати інструкціям на екрані. Нагадую, що скидання PIN-коду видалить всі налаштовані облікові записи з цього ключа.